Майстер-клас «Розвиток музично-ритмічних здібностей дітей у ритмі дитинства. Музика, що розвиває». Перш за все, стисло розповім, що ж таке ритм і чому так важливо розвивати музично-ритмічні здібності дітей. Є багато визначень слова ритм, основне з них – ритм – це рівномірне чергування мовних, звукових, зображальних елементів у відповідній послідовності. Ритм фактично є своєрідною сукупністю органічних компонентів, яку науковці визначають як структуру музичного ритму. Він складається з темпу, метру та ритмічного малюнку. Все, що має ритм, зрозуміло і корисно для дитини. Більш того, в головному мозку реєструється близько 10 різних видів ритму, кожен з яких відповідає за різні когнітивні функції, а також за активацію і релаксацію нервової системи. Ідеально розпочинати ритмічний розвиток дитини з самого раннього віку. Пісеньки, віршики, забавлянки, потішки, звуки, які видає дорослий, коли розважається з малюком, все це можна включити в поняття розвиток почуття ритму. Тому так важливо, щоб малята якомога частіше чули ці так потрібні для їхнього розвитку твори. З дітьми молодшого, середнього та старшого дошкільного віку для розвитку почуття ритму варто застосовувати активне слухання, музично-рухові забави, мелодекламацію, музично-ритмічні вправи та ігри, танцювальну творчість, ритмічні загадки, творче музикування, пластичні етюди, рольові імітаційні ігри, боді-перкашн. Всі ці ритмічні завдання допомагають активізувати та пробуджувати інтерес дитини до музичної діяльності, розвивають почуття ритму, сприяють розвитку творчості дошкільників. Сьогодні на майстер-класі ми зосередимось на сучасній інноваційній технології, що має назву музикограма. Музикограма – це графічне зображення музичного твору або його індивідуальних елементів, який використовується для візуального зображення ритмічної та мелодійної структури музики. Це спосіб активного слухання, який останніми роками став досить розповсюдженим. Активно використовується у музичній освіті дітей дошкільного віку, адже допомагає їм краще зрозуміти ритмічну організацію творів. Він розвиває їх ритмічний слух. Чому варто використовувати музикограми? Активізується зорова та слухова увага, розвивається пам'ять, координація, самоконтроль, розвивається велика та дрібна моторика. Дитині легко порівнювати і розрізняти елементи, розуміти поняття структури. Розвиваються когнітивні здібності дитини, синхронізується аудіальне, візуальне та кінестетичне сприйняття. Музикограми поділяються на види. Музикограми ритму, музикограми фігур та музикограми дій. І сьогодні ми практично зануримося у кожен вид музикограми. Розпочнемо з музикограми ритму. Зображення, які використовуються, є рухами або діями разом із відповідними ритмічними позначеннями. Тобто ми дивимося на зображення і виконуємо певну дію. Або простукуємо ритм, або проплескуємо. Пропоную усім долучитися до ритмограми, і найлегше, що ми можемо з вами зробити, будемо плескати. Велике зображення позначає довгий звук, а маленьке – короткий. Приготуйте свої долоні. Ритмограма «Зимовий настрій». Наступний вид музикограми фігур та ліній. Вони намагаються створити асоціацію між зображенням і звуком. Перед нами безліч різноманітних ліній, фігур, різних крапок. Вашій увазі представлена музикограма до українського народного танцю «Гопак». Вам потрібно уважно слухати музику та стежити за рухом мелодії пальцями, пов'язуючи тактильний і моторний процес з музикою. Готові?
Ще один вид музикограми дій. Вони відображають послідовність рухів, які потрібно виконувати по порядку. Представлені піктограми основних рухів, такі як кроки, стрибки, повороти, присідання тощо, або можуть бути певні дії, такі як плескання, клацання та інші звуки тіла. Пропоную усім стати на ноги і уважно слідкувати за героями наступного відео та за піктограмами рухів. Запрошую усіх до перкусійної руханки.
Дуже сподіваюсь, що вам сподобались вправи. Такі види роботи дітям дійсно цікаві. Вони розвивають музичний слух, почуття ритму та викликають емоційне піднесення. Саме позитивні емоції такі важливі у наш нелегкий час. Тож дозволяйте дітям творити, фантазувати, імпровізувати, підтримуйте їх, пропонуйте цікаві вправи, щоб вони ставали розкутими, щасливими та проявляли власну творчість. І наостанок пропоную ще одну сучасну ритмічну забаву, яка створена завдяки штучному інтелекту та сучасним технологіям. Ця вправа гумористична, святкова, передноворічна. Уважно слідкуйте за вказівками та виконуйте рухи точно і ритмічно, як показано на відео. Усім гарної розваги! І до нових зустрічей!